Так, ну розпочнемо з поняття елементалізму. Так, в найрозповсюдженішій літературі ми найчастіше його не зустрічаємо. Так? Ми зустрічаємо це в вигляді висловів на зразок стихійна магія, робота зі стихією, духи природи, духи стихій. Так?
Угу.
Ось. Чому ми це не зустрічаємо? Тому що найчастіше більшість літератури мають релігійне походження або релігійну основу, яка посилається в основному на теургію, на синергію і на мистецтво фактично напрямку спіритизму. І дуже часто базується на різних шаманських практиках. Так? Вислів елементаліст найчастіше використовується саме в закритих групах, закритих об'єднаннях, які не застосовують це для загального навчання. Так? Однак, якщо ми виходимо з природи цієї магії, так, всього напрямку духовних мистецтв, будемо так казати, більш правильніше, так?
Угу.
Вірною назвою буде саме елементалізм. Виходячи від слова елементом, елемент, так, частинка.
Ну і англійською елемент теж стихія, ну, воно походить з латині.
От, частинка, так, тому що фактично практик духовних мистецтв, який вибирає такий напрямок, він працює з елементом, з певним видом енергії, який має конкретне вираження як в природі і матеріальному бутті, так і в духовному світі. Теоретично ми можемо назвати елементальним практиком любий напрямок, будь то некромант, так, тому що він працює з елементами енергії гниття і розпаду, так, а також елементами енергії, які відповідають за зупинку, так?
Угу.
Будь то теур, тому що він працює з енергією божества, яка теж є частиною буття і так далі.
Частиною чогось.
Тому елементалізм само по собі це дуже широке поняття. І фундамент елементальної практики завжди має відсилку в першу чергу до того, що ми можемо пощупати і побачити. Ну, а що ми можемо пощупати і побачити? Матеріальний світ навколо нас, найближчі матеріальні енергії. Тому фундамент елементалізму завжди базувався на саме роботі зі стихією.
Угу.
Ось. І в основному для любого елементального практика, коли він починає працювати з стихіями, з енергіями природи, так звано, в нього просто не хватає уже простору і місця для того, щоб працювати з чимось іншим. Фізично не хватить ні уваги, ні сил, ні здоров'я. Назвемо це так.
Ну так, тобто є певні обмеження, і знову ж таки тут постає питання елементальної близькості.
Елементальної близькості і елементальної, і найважливіше, елементальної рівноваги.
І як це впливає на нашу енергію. Мгм.
Ось. Чому ми про це говоримо, коли ми говоримо про визначення цього мистецтва? Оскільки спочатку треба розжувати, так? Щоб ви собі уявляли, що це таке. Що таке елементальна близькість? Це певні схильності людини, вроджені чи набуті,
Мгм.
для зв'язку з певними ярко вираженими типами енергії, які мають матеріальне відображення. Так? Енергія холоду, енергія тепла. Так? Вода як утворення стихії, так? Вітер, земля, гниття, розпад, блискавка, метал і так далі.
Мгм.
Людина може мати декілька схильностей або одну ярко виражену. Так? Може мати вроджену, але є набуті. І так чи інакше, кожен з нас має певний елементальний ухил при народженні. Він не є чимось абсолютним і чимось таким, що визначає життя людини та далі, як це часто люблять подавати в гіперболі різні люди, які знову ж таки мають в більшості релігійний нахил.
Мгм.
Тобто не хватаємось за це як за основу всього і навколо. Так?
Так.
У кожної людини є ця елементальна близькість. Найчастіше її визначали за допомогою чого? За допомогою фізіології, характеру і особливостей моменту народження. Тут ми звертаємо увагу на таке явище, як зодіакальна карта.
От, і, власне, ось тут оцей момент, та, от абсолютизації. Важливо розуміти, що предиспозиції до чогось є в кожного з нас. Але щоб ця предиспозиція стала чимось імплементованим у вас і розвиненим, над нею треба працювати. Та? Тобто, якщо в людини хороші зв'язки, але прийоми вокалу вона все ж таки освоює, так, як цим володіти. І, відповідно, в даному випадку, якщо у нас є навіть ухил, допустимо, більш холеричний темперамент стихії вогню, це не означає, що ми не можемо розвивати чогось іншого. Хіба що за винятком деяких унікальних випадків інкарнації.
Ось, чому я сказав про зодіакальну карту? Тому що люди помітили, що при певному стані небосхилу, певних ярко виражених зірках на небі, в певному періоді, тобто це так званий небесний календар, так званий зодіакальний календар, якщо бути точним, так, народжуються люди, в яких є найчастіше
Угу. Найчастіше.
схильність до певної стихії. Що таке найчастіше? Це значить, із 100 людей 60-70 мають цю схильність. Так?
Угу.
Інколи доходить до 90. От, тобто, що і тому дуже часто ще співвідносять зодіак зі стихією. Крім того, енергія зодіаку сама по собі має певне співвідношення зі стихійною енергією. Ось. І тому найпростіший метод який, що якщо ви родилися там під знаком лева, значить з високою вірогідністю ви маєте предиспозицію до стихії вогню.
Угу.
Якщо ви там народились під знаком Діви, значить маєте з високою вірогідністю предиспозицію до стихії землі. Однак це не значить, що у вас є тільки одна предиспозиція, і два, це не значить, що ця предиспозиція після народження і в ході життя буде розвинена.
Угу. І пам'ятаємо, що ще такі як асценденти, десценденти, суміші, перехідні типи знаків зодіаку, і пішло-поїхало.
Тобто і буде актуальна. От, і ми маємо розуміти, що так, як я вже казав з самого початку, вроджена і набута. Так от, в процесі життя ми набуваємо зв'язку зі всім, що ми контактуємо. Той, хто постійно буде жити на землі і при землі, і працювати на землі, так чи інакше набуде певної елементальної близькості з нею. І якщо в нього спочатково була елементальна близькість з вітром, так, вроджена, але він дуже багато вбирав стихію землі, скоріш за все, що його елементальна близькість з вітром буде ослаблена або зведена на нівець.
Тому що вітер і земля, вони вважаються трошки контранаправленими стихіями.
Це не значить, що вони є протипоставленими, це значить, що вони є урівноважуючими одне одного. Але коли чогось стає забагато, воно із урівноваження переходить в подавлення.
Угу.
Ось, ми маємо це розуміти. Тобто, те, з чим ви народилися, і те, з чим ви дожили до даного моменту, різні речі, але які можуть впливати одне на одного і обумовлювати майбутнє. Тому зодіакальна карта завжди актуальна.
І ще один практичний момент для людей, для учнів і для тих, хто хоче йти в практику. А ви можете часто зустрічати спроби описувати людей по характеру і примітивно співвідносити певні якості характеру з певними стихіями. Так, кореляції є, але далеко не завжди активна, така, на перший погляд, екстравертована людина є вогняною. Може бути, що людина
Чи вітрове?
розвинула в собі якості, вона спілкувалася багато, вона там, не знаю, пройшла терапію, і вона навчилася підтримувати активний стан себе, прояву себе, але її психофізіологічна основа може бути і флегматик. Просто вона може виглядати як якоби холерик.
Тобто, таким чином вона збільшила свою так звану елементальну близькість на якийсь процент.
Так.
Тобто, це не значить, що це величезний крок, це не значить, що воно щось є значиме в плані для духовної практики, це є значимим для соціального життя.
А є люди, які схильні подавляти свої емоції і можуть виглядати інтровертами, але насправді там може бути нехила така суміш вогню, да, от запас вогню, який просто не реалізований. І з вигляду буде виглядати, що це людина, ну, там майже не земляна, заземлена, а це може бути неправда. Тому треба розуміти, що проводити кореляції між стихіями і зовнішніми проявами характеру не є вірно. Більше того, в різних ситуаціях, в різних моментах людина може поводити себе по-різному. З чужими людьми вона одна, зі своїми інакше, тобто ми не можемо судити чисто поверхнево.
Крім того, так звана елементальна близькість або більший зв'язок не виключає всіх остальних.
Так.
Говорить просто, що, допустимо, у вас є 100% того чи іншого резервуару на старті, і потім цей резервуар може розширятися до певних там з 100 одиниць до 1000 і так далі.
Або звужуватись.
Або звужуватись. Менше з тим, це значить, що у вас на той момент було, допустимо, 24 вогню, 24 вітру, 24 води і, відповідно, на 4 одиниці більше 29 землі. Так? Що земля трошки була сильніша, ніж інші елементи. Трішки сильніше. І все. Що таке елементальна близькість? Що людина легше може відчути ту чи іншу енергію стихії, і їй легше на неї повпливати і її направити. Але легше це не значить, що вона може там управляти великими потоками. Це значить, що вона взагалі може з нею зв'язатися і хоч трошки невелику кількість її направити своєю волею.
Зв'язатися для початку. Угу.
На тому все. В ході життя ці градації елементальної близькості можуть мінятися.
А якщо ми вже
Якась може розвиватися далі з 29 до 30, до 35, до 60, але резервуар розширився і інші почали рости. Так? І там, допустимо, вогню теж стало 40, а всі остальні залишилися там по 25. Так? І тут ми получаємо, що елементальна близькість землі і вогню у людини стала більше і більш ярко виражена.
більше.
Так?
І зовсім інша справа, коли ми це свідомо розвиваємо. Так? Це вже інша історія.
Це різні речі. Так от, елементальна близькість – це те, що є найважливішим для елементальної духовної практики.
Установити зв'язок з певним типом енергії, ярко вираженим в природі, навчитися ними маніпулювати в собі, підсилювати, послаблювати їх потік і концентрацію, і потім повільно впливати на навколишній світ, вчитися також підсилювати або знижувати кількість цієї енергії, це як простий базовий прийом, а потім її формувати з неї щось, направляти її і так далі.
Угу.
Люди, які працюють в духовних мистецтвах зі стихіями, навіть коли не розвиваються елементальна близькість і елементалізм, але час від часу в ході своїх інших практик, інших ритуалів, інших діянь, так, звертаються до чотирьох елементів і приносять їм дари, повільно також збільшують свою елементальну близькість. Можна сказати, що кожну з елементальних близькостей людина теоретично може довести до 100%. От. Відповідно, елементаліст сам по собі – це той, хто працює з цими енергіями. І його основоположна ціль – збільшити свій зв'язок з ними, углубити їхнє розуміння, углубити їхнє утворення в собі і рівновагу між ними, і тим самим збільшити свою можливість впливати на них в навколишньому світі і направляти їх по своєму бажанню.